Болі людські. І він ще й працює дуже на енергетичному рівні, тобто він погашає вплив наших гаджетів, да, оцих п'ять джі, мікрохвильовок, все, що от ми зараз новітні технології, це зручно, да, користуватися, але все, все воно впливає на наш організм і негативно. І тому от такий пластир, він як десять в одному забезпечує нам і обезболення, і зцілення, і ще й захист. І от зараз я хочу продемонструвати на Любі.
Не бійтесь.
Да?
Роздіватись не треба мені.
<laughs> Ні. Спочатку поміряємо вашу силу, да? От супротив, наприклад.
Старайтесь.
Ви так ручку вверх, да? І я буду тиснути на низ, а ви як можна от прям супротив робіть.
Старайтесь. Ух ти, яка ви сильна. Але не чесно, двома руками.
Це не я, це не я сильна.
Це ви слабенька.
То ви слабенька.
Ну, зараз подивимося далі.
Так, тепер...
Так, почали ображати вже.
Зараз ви...
Так, тепер цей пластир можна клеїти на болючі місця, але сьомий переважно хребець, да, дуже класно спрацьовує.
Угу, сьомий там.
Так. Трошки, щоб він звикся з вами, попрацював, трошки має пройти певний час, познайомився.
Познайомився.
Да. <laughs> Ми так прямо на ви шепотом, да, до нього.
Люба, хто вас запросив сюди до нас?
Надя.
Це Надійка.
Левицька.
Ага.
Левицька Надія має таку гарну людину.
Так, тепер пробуємо з пластирем, так? Ручку. Так, ні, станьте отако, да, як було. І зі всієї сили супротив робіть.
Відчуваєте зміни? Що у вас сила додалась, відчуваєте?
То напевно чуєте.
Хто сильний?
Ні, ну, ну,
Аж рука
Хто сильний?
Хто сильний?
ні, ні, дивіться, ваші, ваші відчуття, ваші відчуття.
О!
А ну ще.
Не, не повірили.
Ні, це двома руками.
Двома. Я одною, бачите?
Краще за спину заводити руками.
Ну, відчуваєте, що воно, відчуваєте?
Ну, я відчуваю, що мене не
Бачите?
Ну,
можуть вже подолати.
Так, так, так.
Ну, яка сильна жінка, а?
Круто.
Оце все пластир.
А треба було до...
дивіться, це квантова фізика, це дуже
Це до того треба
А
серйозно.
було руки, так.
як воно так швидко діє?
Бачите, от наскільки він дає сили людини і, ну,
Це розробка вченого.
Угу.
і, і зменшує той захист.
Ще тільки поклали, не приліпили його повністю, тільки просто
І тепер...
То
То я тепер
приложили до того.
просто в самій
можу
А, треба було ще з
формі сидять, просто у нас бубня
розвертатися.
телефоном, да, в,
нема.
З
цей.
А ще руки
телефоном.
А вже пізно, до
розігни, да.
А чому?
того ми не знаємо рівень.
Я хочу.
Ну і що, все одно.
Забери, трошки хай постоїть, Люба, може.
Угу.
А може хтось ще не мав тих пластирів?
Може, ти, Оленка, ти теж не мала.
А я корист... Ні, я тими білими користуюсь.
А от Амалі що рука
Але ти не мала. Люба хай присяде поки що, а потім другий раз.
А що ручка болить, пані?
Е, Ну, то трошки не то.
То це трохи не то, так.
Ні, це не, не з тої опери.
Це вам клеїти треба, тьоті Іра теж на руку. Воно дуже гарно для, для
Ну, ми зараз
Але рівно
голови.
попробуємо, да?
клеїти чи так, в об'ємі?
Трошки пройшло.
Ну, залежно де вас.
е, Цей. Зараз, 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 так.
Мама клеїла собі на руку теж дуже добре їй помогло.
Е, Тепер наскільки ви можете руки розвести назад, да?
Я боюся.
От зараз, коли буде боляче, то ви скажете.
Та воно вже пластир.
То не я.
То пластир вже є, він вже спрацював.
То вже пластир, дійсно. Чуєте, та я ще йогою займаюся, там дуже.
А.
Не думайте, що я вже.
О, от, отак вже, вже так.
Отут боляче дуже-дуже.
Угу.
Отак.
Добре.
Добре.
Йогою все добре.
Я взагалі так, ну ладно. На телефон я вже покажу на, на вас.
Він працює.
Так, зараз. Хай. Полюбіться.
Ви класно ж ви вправи робите.
Це дуже круто, да. Ручки.
А то немає значення, в яку сторону, бо я його клеїш так.
Ні.
Ні?
Абсолютно. Я ж і в телефони ставлять, і, в принципі.
Угу.
Зараз будемо хлопати.
Болить, болить.
Все.
Болить, так?
Ну, є більше,
Але все одно більше.
Угу.
Але трошечки я
Так, ви відчули.
більше, так.
відчула, що воно йде. Да.
Йде.
Більше. Ну, якби так було, то взагалі би пішло, якби носити його.
Зразу пом'якшення. Він знімає спазми і дає, ну, легкість хребту.
Угу.
Так.
Як то можуть двадцять чоловік
Ба...
Дякую.
жінок разом говорити і всі всіх слухають?
Це талант.
Все, зрозуміли, так?
Руки крутять, а вони щасливі. Все на місце.
Так.
Сподобалось вам?
То я не знаю, трохи болить, але може.
Оленочко, подаруй, подаруй пластир. Ми вам даруємо пластир.
Так, давайте ми... Хочете, ми вам е, наліпимо?
А може комусь більш потрібно, чи то вже нікому воно. І, і що це?
Ні, він, він діє, всі працюють.
А, а скільки він діє вже? Скільки буде діяти?
Е, його можна носити три доби і митися він з нього нічого не буде.
А якщо я його зніму і потім покладу, то
Вже не
Ні, він вже не
Ні, ні, вже не
буде.
не
вже не діє. Добре, клейте, я
працює.
клеїться, так.
сьогодні хочу багато працювати.
Митися він теж сповзає.
Що, що, що?
Сповзає. Як митися, то він
Тобі допомогти, Оленка?
Зараз.
сповзає.
Можете собі купити пару штучок.
Я маю.
А ви маєте його?
Так.
А чого ви не клеїте?
Ну, я не знаю, я, я прочитала, що на сустав не можна, і все, мені то...
Йолки-палки. Я, Іра, я, я до вас як прийду, у вас там в хаті заліже продукції.
Знову Люба з лапами боролася.
Ну, добре.
А чого? Я хотіла на коліно,
Там
Це сюди клеїти
мене ж дуже...
І гарно.
обов'язково. Мама теж собі на руку клеїла.
Дівчата, прямий ефір.
Що? Прекрасно.
На поломану руку.
Так.
Оксана, Оксана.
Так.
Все, дякую.
Угу.
Оленка, тепер ти, але ти теж спробуй Оленці розвести, а потім з телефону.
Будете знати, як працює пластир.
Так, так, так.
А ну, будь, будь ласка.
А нашкодити не, бу- не можна ним?
Я хочу відео записати.
Чи ми спочатку і так, і
Ні, просто
Ні, ні,
розведемо?
розвести.
розвести тільки, бо то все.
Просто розвести, добре.
Попробуй розвести, потім попробуй тиснути, а потім попробуй то все з телефоном, і то все. Спочатку проекспериментуй.
І так до пів дев'ятої.
Так.
Так.
Оленка, кажіть, ой.
Не терпіть.
Оленка, тебе Ой.
Не хоче?
<laughs>
На роботу треба завтра.
Попросила. Оленка, тепер оце, оце.
Так, тепер отак.
Ні, ну, давай так.
Так?
Ну, давай, пробуй.
Ну.
Льох.
Ну, трохи.
Сопротивляйся, сопротивляйся.
Ну, да.
А тепер отак, Оленочка. Оце. Олен.
Е, зараз, зараз, зараз.
Ні, не клади пластир, не клади, що ти.
Ні, я хотіла телефон показати, знаєш.
Ні, от давай так, жетон.
Ну так, тут, тут ручки отак, так.
Ну то давайте телефон.
І коли ми натискаємо, да, то людина подається чисто, да, логічно. От натискаю, бачите?
Угу.
От. І ще хочу е, спробувати, та, телефон любий, дайте мені.
Телефона, телефона.
От, візьміть в руки. Ну тут і так вліво, ліво, вліво, вліво, а це отак.
Ні, ні, там трошки відійдіть, бо ви там за...
Так, так.
О.
І е, я, да, вірю.
Спирайтесь.
Опір, опір, опір.
Ні, ну тут, звісно, це.
Що так легенько здалися, Оленка?
Добре. Зараз я да.
Так, тепер від... Ага.
І отак покласти на телефон. І руку сюди мені. Так, супротив. О, як вам?
О,
Нормально.
Так?
Віка силачка.
круто, слухай.
Бачиш?
Ви так легко, легко
Я в якийсь цирк попала.
Що це означає?
відпускали.
Що це означає? Бачите, він як підтримує і гасить вплив телефон сам.
Захищає.
От то я хотіла показати.
Угу.
Так.
Що можна клеїти на телефон?
Тепер, тепер поставимо сюди.
Ну, не клейте, покласти просто.
Подружіться.
Полюбіться, подружіться. Дві Оленки. А третя ще, а третя ще. Ну, то може Олена.
Іди сюди. Так, і отак руки покладіть тепер.
Ти щось боком сидиш.
Як?
Ну, силач.
Нормально. Силачка.
Ну.
Ну, я не можу, дійсно я не можу.
Ну, а перше зразу, зразу.
Так?
Оленка, ти відчула, як працює,
Тепер ручки, ручки розводимо
Так, дійсно, дійсно. Дуже добре працює.
і акуратненько назад. Я сама.
Не, не зламайте.
Коли ой.
Болить вас?
Дивися, руки зводяться.
Вона зараз хлопати буде.
О, круто. Круто.
І не було ой.
Що?
Оленка не було, Оль?
Ні, не було.
А боль не боліло?
Ні.
Круто.
Клас.
Клеїмо?
Клейте пластирі, відпускайте.
Клеїмо? Як? Нормально?
Оленочко, а ще поділись своїми результатами. Як ти почуваєшся, скільки часу ти п'єш?
Оленка, тобі допомогти?
Е, я п'ю е, з травня місяця, але п'ю, нічні пила
Клеїти чи просто так?
А зараз чекай.
і Epic Slim колаген маю, ще п'ю.
А ну зараз чекайте, ми приклеїмо і зараз будете ділитися.
Так. Я.
Чотири місяці, так?
З травня місяця, я не пам'ятаю, п'ятого вроді би я зареєструвалася, щось мені так, отак якось. Ну я
А ті старі, Олен, е, Оксанка, старі ті до того, що були пластирі, вони не Вони дуже хороші, вони трошки інші. Дуже гарні трави мають. І це.
Все, діліться своїми результатами тепер.
дякую. Мене звати Олена, мені п'ятдесят вісім років.
Окремо. Сядь десь тут.
Я п'ю продукт з травня місяця.
Чекай, що ні, це має сісти.
Дуже задоволена, що я почула про цей продукт.
Ляля.
Мені Леся розказала там на зупинці, ми ще їхали в місто <laughs> разом. Спочатку я не дуже сприйняла це, думаю, щось мені таке розказує, невідомо що. Але потім вже потім подумала, подумала, потім задзвонила, вона мені ще більше зос-, розказала. І я дуже задоволена. Маю силу, маю енергію, маю настрій. Е, також не хворію. Я хворіла тими вірусними хворобами дуже сильно. Е, завжди кашель, насмарк. <clears throat> То тривало десь по півтора місяця. Ну, спочатку знімала симптоми, потім лікувала все решта. І отак відбувалося. А зараз от навіть останнім разом, ну практично не хворію. Останній раз то я щось м, мала температуру в серпні місяці, таку під тридцять дев'ять, і такий насмарк, ну просто вода.
Це загострення, скоріше всього.
Я то може вірус якийсь.
<laughs> Я не знаю, що то було. Я думаю, не п'ю я ніяких тих медичних препаратів. Взяла два елева. Думаю, взяла два елева, імунокоду я не мала. Е, На другий день я не мала часу, бо я була на роботі. Потім на другий день так само два елева взяла, трохи полежала і ніс капала морською водою. Дочка має, бо діти має, і ці от. І на другий день вечором мене, я вже не мала температури. Ще мала три дні таку слабкість і все. Ну, тобто я практично і не хворіла.
Але елев пили, так?
Елев пила по два, я так п'ю один елев зранку, от водичка, елев, а так я пила собі по два.
Угу.
Думаю, собі візьму два елева і два елева, а вже як буде щось гірше, то я вже тоді, е, буду пити лікарства. Так я обійшлася без лікарств. Я дуже задоволена, що маю такий продукт. Е, вже собі хочу купити багато чого. Так само вже послухала онлайн про оцю зелень собі хочу придбати. От я не була, але я собі зранку включила сьогодні.
Ви вчора були на зустрічі?
Якраз побачила, в групі прийшло, я собі включила, дійсно дуже гарно розказували. То є дуже хороший продукт. Раджу всім, дякую, що я з вами в такій компанії гарній. От все.
Супер, гарно.
Дуже
І вам дякую.
Дякуємо.
вдячна, дуже вам
Дякуємо, Оленка.
Дякуємо.
дякую.